Всім доброго дня. В нас турнір. Продовження стрімкої атаки, третій день. Всі кольори на чотирьох зіркових героях. Так, одразу у нас Борів, так. Угу. Ну, в принципі, можна такою командою спробувати, як ми і грали. Поїхали. Зелені нам потрібні, щоб вбивати синіх. Так, а по полю в нас немає ані фіолів, ані зелених. Тоді давайте будемо щось крутити тут. Трійку фіол ми знайшли. І думаю, потрібно робити червоний кристал наступним ходом. І теж крутити полянку. Давай ось так, якщо заряджена вона, то таку формацію складемо. І зараз ще комбо буде одне. Ось таке. Може і розіб'ємося, звісно, але спробуємо. Угу. Давай спробуємо трошки підзахиститися. І Хутао будемо пробувати ловити в контру. Ось так. І давай ось так сходимо. Так. З Борілом розібралися. Тепер будемо бити в цього малиша Джона. Так, може теж комбо зробимо. Хай він теж контратаку може вдарить. А ну. Ми його добили взагалі. Ну, прекрасно, це тоді навіть краще. І робимо ще один мегавзрив. Такий собі мегазрив, щось. Нічого й не зірвалося тоді. Так, ми вбили Скарлетт. Ну і Хутао там не дуже прилетіло поки. Давай зробимо так. Складемо зелених. Зелені зарядилися в нас. Ну, Хутао там не дуже і прилетіло. Давай ще раз перезарядимось. Зробимо ще один червоний кристалик, бо нам їх сьогодні мало щось. І ще один, ще одну таку крутку полянки. Що у нас бафи поспадали? Ще ні. Якраз один хід. Давай тоді трійку в нього прям. Ну майже. Він себе добив, допоміг нам, так би мовити. Перезарядили ми фіол.
Так. Ну і спробуємо десь зелених, зелених тут знайти. Я маю на увазі під, під Кирилом. В принципі, є на наступний хід. Все у нас буде. І ось така трієчка. Трієчки замало, бо спали бафи з Шерхая. А я й не помітив. Угу. Ну, залишимо все одно тут Кіпра, може тичками якимось допоможе. А так взагалі ці скляні то будуть пробивати точно контру. Давай тоді почнемо з зелених. Ще ось так сходимо. Угу. І складемо синій кристал. Ну, я сподіваюся, вони будуть чинити супротив. Вони ж мультики. Ну. Тепер м-м, трошки піднавалимо лісюхи. Ось таке комбо. З лісю попрощалися. Давай зарядимо інших фіол. <clears throat> Угу. Всіх вмикаємо. І взриваємо ось так обережно фіольчик. Кіпер нас покинув. Зараз будемо щось вирішувати з Кедманом. Він ще й вдарив не туди, куди потрібно було б. Угу. Так. Ще склали зелень. Ну, то давай бити. Можна так зелень в Рігарда запустити, але щось. Ага. Нічого там не відбулося взагалі. Давай ще в Кедмана. Ну, в принципі, можна ось так зробити. Це у нас буде трійка фіолів. Трійка фіолів, але я хочу пошукати, може якийсь кристалик тут ще виїде. А, давай спробуємо так. І зробити ось такий хід. Зелений кристал ми знайшли. Ще й через комбо його складемо зараз. Так. Давай добивати Кедмана. Все, тут з Кедманом вирішили. Тепер перемикаємось, я думаю, на Кирила одразу.
Давай прямо зараз і бити. Сюди фіол прокинути. Ну, трішки не добили Рігардами, але нічого страшного. Три. Хіба що трошки потягнемо бій. З Рігардом попрощалися. І тепер будемо Кирилом мутузити. Ось так. Повинно вистачити. Угу. Є. Далі. Далі. Мультик Борів. Ну, поїхали. Не пам'ятаю навіть, коли зустрічав такого мультика. <clears throat> Давай з фіолів тут почнемо. Так, підготуємо нам четвірочку потрібно. Для фіолів, для зарядки усіх. Тепер. Давай зробимо комбо одразу. Угу. Лісю в контру. Покинула нас. Давай. Та давай так зірвемо. Не потрібен нам той зелений кристал поки. Угу, трішки не вистачило. Тоді давай трійку. Зараз Кедмана трохи потерпимо. Але нічого, в принципі, страшного не сталося. І зараз доб'ємо ми Рігарда спершу. Давай. Все, хілів в них не залишилось. І тепер доводимо справу до логічного завершення. І розпочнемо ми з Кедмана. Давай в нього і бити, робити комбо ще. І чекати, може там щось виїде. Якийсь потрібен нам камінь. Давай тут зелень складемо в неї, хай вона б'є. Але ж це знову скло. Знову там вона все пробила би нам. Давай. Ще трішки. Угу, ще й ухиляється.
Давай все ж таки Кедмана добивати. Угу. І. Ага, ну наступну, наступним ходом доб'ємо. Ось так зелені, я думаю. Угу. Є. Цей бій теж ми витягнули. Ну, продовжимо. Ага. Вперше буду грати проти лиса цього фіолетового. Що він робить хоч? Угу. Ну, яд накладає, але ж тут у нас команда на мультиках. То, в принципі, може там і нічого і не буде. Нам би тут якось лісю вбити. Ну, давай, начебто так фіол підтягнеться там трошки. Підтягнувся. Давай знімемо з них ті бафи і спробуємо лісю все ж таки добити. Фіол виїхав вчасно. Це зіграло нам на руку. Тепер б'ємо в клика. Давай забираємо в них бафи. І, та я думаю, можна і так от і взірвати комбо. А зараз у нас бафи. А, хотів сказати, Меліндор забере. Не забрав. А там нормально отримав той. А, той лис. Давай тут фіол цього. Хай вони вже розряджаються оці. Ага. Міньйончиків призвав, але це вам не допоможе вже. Так. О, відродження. Не такий вже і простий бій, як здавалося одразу. Давай тоді знову фіол в кулака. Так, все. Більше не відроджується. Зараз прощаємось з лисичкою. Ні. Не попрощалися, бо не в контру вдарив. А ми ще трохи пограємось. Зробимо таке комбо. Давай. Все. Лис теж нас покинув. Заряджаємо зелень з фіолом. Зовсім трішки не вистачило, скільки там. Ага, він в контру вдарив. Прекрасно.
І крайній бій на сьогодні. Всі скляні. Сила команди п'ять п'ятсот. Всі на зламах, на максимальних емках. Я пам'ятаю часи, коли я на війну такі команди складав. А зараз це тільки турнір. Давай зробимо ось так. А, спробуємо зняти. А, ну це ж не мультик, з нього все знімається. Тоді давай вдаримо в Кирила. І пошукаємо ось тут мефіол зараз. Є. Тепер десь би нам ще тут зарядити фіолів. В принципі, є хід, але то вже буде після контратаки. Ага, ось так непогано. Давай трієчку в нього прям прокинемо. Ні. Давай зелень складемо. Ага. Шкода, що Кирил зарядився. Але ж всі ж на-, всіх нам убити не повинні, ні? Ага. Все ж таки Кедману ману порізали. Ну, хоч колись повинно то було статися вже. Давай підготуємо ще фіол трійку. М-м, думаю, як краще. Ну, давай так, напевно, сходимо. Оце забагато поїхало. Але добре. То ми зараз підлікуємось. Підлікуємось. Та й думаю, ось таке комбо запустимо. Угу. І ще одне комбо. Б'ємо в крила. Ти думаю, як би тут поцікавіше. Ну, давай зробимо такий просто взрив. Так, буде бити лісю Скелайл. Ах, нормально прилетіло Кедману. Якби цих двох тут добило ще, то взагалі було б чудово. Але добиваємо спочатку Кедмана. Ну ось нібито і е, скляні герої, так, повинні стояти ліпше, ніж мультики, бо вони новіші. Але мені чогось мультики подобаються, ну, більше. Якось з ними проблем більше. Там нічого на них не вішається, важко зняти це, е, ту ж саму контратаку.
Все ж таки моя думка, що скляними героями тільки в атаку ходити. Ну, в оборону не всі зіграють точно. Серед п'ятірок там трошки інша ситуація. А на четвірках і, я думаю, на трійках, то так. Ну ось. Знесли лісю, як її не було начебто. Давай ще покомбим трохи. Так, зарядили ми зелень. Тому б'ємо. А вона ухиляється. Ну окей. Ми зараз ще перезарядимось. Давай ще раз. Угу. Повинні добивати. Так. Ну, сьогодні взагалі день пройшов на ура. Перемога. Оборонка у нас в Б. Ось напав на мене предвод смартшоту. Було б цікаво глянути відео, якщо, якщо він має. Добре, всім гарного дня, до побачення, до зустрічі в нових відео.